Всім привіт! Сьогодні огляд новинки, тракторець потужністю 60 кінських сил від Кати. Модель називається 604D і позиціонують його як садовий трактор. І я вам скажу, нічого схожого з китайських тракторів я в принципі не бачив. Цікавий трактор, цікаві характеристики, тож давайте розповім, а потім зробимо висновок. Передні колеса мають розмір 7 на 12, диск нерозбірний, колія по центрам метр. Якщо ж колеса поміняти місцями, то метр 20 там буде. Ну і одразу зверніть увагу на повітряний фільтр, він тут касетний, бумажного типу, сухий. І також на тракторі не виступають ні повітрязаборники, ні вихлопна труба, нічого вверх не піднімається. Паливний бак тут пластиковий, об'ємом 45 літрів, він розташований, в принципі, в зручному місці. Ну і взагалі це, мабуть, сама компактна 60-ка, яку я бачив. Дивишся на трактор, тут наче все є, що потрібно, але все воно зроблено максимально компактно. Грузи на задніх колесах є в комплекті, розмір задньої гуми 13,6 на 16. Заявлена вага трактора 1720 кг. Висота трактора тут 2,26 з урахуванням цієї дуги безпеки. Ширина 1,43 м і довжина 3,40 м. Задня колія регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,35 м. Розподільник встановлений ось так ось цікаво за спинкою крісла, він трьохсекційний, є дві пари додаткових гідровиходів. По самій навісці тут встановлені два виносних гідроциліндра, тобто є примусове опускання, обов'язково з плаваючим режимом. Також цікаво, на цих тракторах іде поперечка в комплекті ось така. Ну і сама трьохточка, всі тяги виглядають досить потужно, метал нормальний, товстий, адекватний. Вантажопідйомність тут 700 плюс кілограм. Чулки на задніх полосях такі ось короткі, але масивні. Є, звичайно, також і один причіпний вузол, також вал відбору потужності тут стандартний шестишліцевий на дві швидкості, але тут 540 та 720 обертів за хвилину. Ну і я вам скажу, не дивлячись навіть на те, що трактор має такі компактні розміри, місце оператора тут досить зручне. Хоча немає рівних полів, там цього всього, але місця цілком вистачає. Так, рычаг перемикання КПП тут розташований посередині, вивести в бік його тут просто банально немає місця. По передачам тут у нас реверсна коробка передач, 4 вперед, 4 назад і 2 діапазони. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Зчеплення тут встановлене двохдискове, вихлопна труба йде вниз, також трактор обладнаний компресором, ресівер встановлений ось тут внизу. Під капотом теж, до речі, все зроблено максимально компактно, можливо, це не дуже зручно, але вже як є. Хоча багато людей кажуть, от, поставили великий капот, надули трактор, так там же ж зручно до всього добиратися. Тут ось якраз все зроблено компактно, і зараз подивитесь, як саме тут все розташовано.
Отже, радіатор тут стандартний з захисною сіткою, акумулятор тут достать не так-то просто, розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає, двигун тут встановлений 4-циліндровий, турбований, з об'ємом 2,77 літра. Як бачите, з правої сторони стандартні два іншонасоси, і взагалі комплектація двигуна нічим не відрізняється, але двигун це бренду Sida з маркуванням SD490ZT2. Я зараз не готов так сходу розповісти, чим він відрізняється від того ж самого КМ, але все ж таки відмінності є. Механічна паливна, до речі, апаратура встановлена, два паливних фільтри є, фільтр грубої очистки та фільтр тонкої очистки. Ну і з такого, в принципі, все. По роботі працює ж він непогано. Що ж, отже, по основним характеристикам, в принципі, все я вам розповів. Якщо такий тракторець багато людей зацікавить, я зніму вже більш детальний, скажімо так, огляд. До речі, напишіть в коментарях, як вам дизайн такого капоту. Мені, наприклад, сподобався. Яка ще інформація вам потрібна на сьогодні? Звичайно ж, це ціна. Коштує такий трактор на сьогоднішній день 520 тисяч гривень. Ну і на долар це плюс-мінус 12 500. Ну і нагадаю, все ж таки для розуміння, це найкомпактніша шестидесятка, яку я взагалі бачив на сьогоднішній день серед китайських тракторів. Звичайно ж, я думаю, якусь свою певну нішу вона займе на ринку України. Ну і, до речі, на момент зйомки саме цього відео вже таких тракторів продано більше 5 штук точно. Я не експерт саме в садовій техніці, тому мені цікаво дійсно, наскільки така техніка відповідає запитам саме користувача. Тож, хто займається садівництвом, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.